Volvo S40, 2.0 дизель, D3, 150 кінських сил, 5 циліндрів. І якось ви мене питалися, скільки ж коштує ТО в Італії. Живу я в районі П'ємонте. Так ось, замінив я мастило. Раніше я жив в Ломбардії, і там я міняв мастило теж на Бардал. Но коли я приїжджав до механіка, я кажу: "Дивіться, хочу Бардал". А він каже: "Дивись, в мене такого масла немає, шукай де хочеш, мені пофіг, я не буду шукати. У мене є там Мотюль, там ще якась марка і все". Тому що в Італії ніхто не париться. Ну як париться? Ну, якийсь дуже малесенький процент від того, як з цим париться в Україні. Тут взагалі по барабану. Приїхав до механіка, замінили масло, поїхав. Яке масло? Спитай любого італійця. Ніхто тобі навіть не скаже, яка марка масла. Раз в 30 тисяч. Значить, я заливаю, міняю мастило раз в 15 тисяч, Бардал. І в П'ємонте, як не странно, приїхав я до механіка, я кажу: "Так, ось так, заливаю постійно Бардал. Чи є у вас Бардал?" Думаю, спитаю на всякий случай. Та взагалі без питань. Ми закажемо, нам привезуть, нас, звісно, немає. Але ми закажемо і без питань. І це перший раз. Перший раз, що механік мені в Італії каже: "Не шукай сам, а ми самі все знайдемо". І вже машину якби я вам не буду показувати. Це ось D3 S40. Кстати, машина продається. О, закрилась. Якщо відкриваєш її, потім не сідаєш в неї, вона автоматично сама закривається. Машина продається. 2011 рік з пробігом 75, ну майже вже 76 тисяч кілометрів. 2011 рік. І так. І так, і так. Зараз я вам покажу. Ото вже забув, скільки воно там це мені обійшлося. Це заміна мастила. 345 євро. Заміна тосола в радіатор, заміна охлаждаючої жидкості мотора. Напевно, так буде правильно. Потім мастило Бардал, всі фільтра, навіть той, що в салоні. Топливний, масляний, воздушний, салонний, всі фільтра, які є. Значить, обща сума 345. Значить, само мастило, роботи 283 і налог на це все 62 євро і 30 копійок. Ось стільки коштує ТО в Італії. Ну, Бардал коштує за літр 24 євро. Це якби не дешеве мастило. А так, то, в принципі, вам може бути навіть і дешевше. Якщо ви не будете паритися як італійці, не будете Паритись, яке вам масло в мотор заливати, а приїдете там Мотюль чи Кастрол, що в них там є, вони вам залиють, і це буде вам набагато дешевше. Ось коротко про ТО в Італії. На кожний автомобіль це буде по-різному. В принципі, на італійські мірки нормально. Раз я їздю мало на цьому автомобілі, бо кожен день я ганяю на робочий, а на вихідних або коли у відпустці, то вже їздю на своєму автомобілі. І виходить, що я за місяць на ній там виїжджаю раз в тиждень з'їздити, зробити якісь покупки, бо я в селі живу, чи так десь проїхатись. Ну, маленький кілометраж, дуже маленький, вона в більшості стоїть. Продаю по тій причині, що щось новіше хочеться, або щось друге. Не знаю, тому що коли я міняю, завжди як я міняю машину, я одну продаю, потім думаю, що візьму, напевно, наприклад, хочу Volvo на даний час, чи XC40, чи V60 в універсалі, щось типу такого плану. Але в реальності в мене так не виходить. В реальності в мене взагалі якась буде друга марка автомобіля. Так що не знаю, що в мене буде після цієї. Спочатку треба цю продати, а вже потім буду шукати щось інше. Тому що навіть якщо я продам цю і остануся без машини, я можу на робочій, навіть на вихідних поїхати якісь покупки зробити. Звісно, я вже не поїду до батьків в Комо, десь на далекій відстані, не поїду десь так в гори чи на море. А так по місцю, то може і на робочий переїхати, поки я там підберу якусь іншу собі машину. Ось так. Ось таке коротеньке відео. Зараз жара в нас в Італії 45 градусів на сонці днем. Зараз то вже. Ну, давайте подивимося, що та машина показує, яку температуру. І ось так вона стоїть в мене постійно. Скільки там 75 тисяч 947 пробігу. 31 градус тепла. Утром то 25-24 градуси тепла. Volvo, звісно, пушка-ракета. Це у мене перша Volvo, ніколи в мене не було Volvo. Якщо взяти історію в Італії, які в мене були автомобілі, я, значить, приїхав у 2010-му, перший автомобіль появився у 2011-му, це була Renault Laguna 2, другого покоління, з мотором 2.0 дизель, 135 тисяч пробігу вроді було, коли я її купляв. Скільки лошадок, я вже не ні, там 1,9 був дизель, 1,9. Скільки лошадок, не пам'ятаю.
Потім друга Альфа Ромео 159 була, 1,9 дизель, 150 лошадок. Третя Toyota Corolla 2000. Альфа Ромео була 2009 року з пробігом 95 тисяч, коли ми її брали. Потім після Альфа Ромео, Альфа Ромео дуже швидко продалася. Прям, ну, я не ждав, що вона так швидко продасться. Ну, вона була, так як і всі мої автомобілі були в хорошому стані. Тільки Renault Laguna 2 я її просто викинув. Ну, в Італії, щоб викинути машину, здати в утіль, тут ще треба доплачувати. І це мені, здається, обійшлося 150 євро. В Україні в нас здаєш, типу, як на металом чи на розборку. Ну, тут теж, якби на розборку здаєш, її там списують, але ти ще платиш за це гроші. У нас нічого в Україні, так як я пам'ятаю, не платили. Може, зараз вже теж, не знаю, пишіть в коментарях. Так що Рено затопило, тому що були під капотом стьоки, водні стьоки, канали забиті, і вся вода пішла в салон через панель, через мозги, все залило, все замкнуло, все сплавилось. І в Італії, щоб відновити ті всі мозги, ту всю проводку, вони паятися, гратися не будуть, вони просто одне викидають, а друге нове ставлять, і на цьому все. І робота стоїла, заміна з роботою, зі всім, стоїла, як купити іншу машину, таку ж саму, з таким самим пробігом, в нормальному состоянні. Тобто ніякої вигоди в цьому не було, економії ніякої не було. Коротше, ту машину в утіль, Альфа Ромео нормально продалась, 159 в універсалі, 1,9 дизель. Потім Toyota Corolla була 2002 року. І після Toyota вже появилася ця Volvo. Щось я вже не пам'ятаю, на що я дивився. Мені здається, я забивав якусь там определену ціну, рік, кілометраж і просто дивився все підряд. І ось мені вилізла ця Toyota в Мілані, так як ми жили в Комо, вилізла вона в Мілані. Я вже якби другий власник. Перший власник був дід 94 роки, брав він її нову. Продав нам з пробігом 27 тисяч. Постійно вона в нього в гаражі. Там є трошки були царапини, так як 94 роки, він каже, що вже йому тяжковато на ній їздити, десь він постійно коцне її, і це є Мілан. Він їздив десь там в гори і за покупками. А якщо так йому кудись треба було, то він на таксі або на метро. Ціни подорожали, звісно. Колись, що ми купляли Альфа Ромео за 5 тисяч євро. В такому стані, як ми її купляли в хорошому, то зараз, ну, за такі гроші ніколи в житті не знайдеш. Зараз, щоб знайти плюс-мінус нормальну машину, це на кармані треба мати мінімум 10 тисяч євро. Це мінімум.
Такі Volvo продаються. Ні, такі Volvo не продаються. Я промоніторив інтернет. Іменно з таким мотором D3. В більшості фордовські мотори 1,6 з пробігом 200 тисяч, 150 тисяч. А іменно з таким мотором, іменно з такій комплектації, з двойним вихлопом, з полірком ось на багажнику. Це іменно завод, це все тут по заводу, це немає ніякого тут колхоза. І іменно ось на такі тряпочки, тряпочка взагалі бомба. Через камеру не передається наскільки. Він вживу набагато темніший, ніж через камеру цей салон. Це тряпка. Шестиступка. Коротше, таких машин іменно точно такої, з таким мотором і комплектації немає. Це якби ексклюзив. Ексклюзивна автівка. Не знаю, понравилось, не понравилось. Я не автоблогер. Просто відповідаю на ваш коментар, скільки коштує ТО в Італії. На цьому все. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Пока.